Широким фронтом.
Да, да, да.
На південь і схід.
Фактично це цугцванг. Будь-яке перекидання сил на якийсь фланг оголює інший.
Де накиватиме п'ятами ворог надалі, а де спробує прорвати оборону.
Проекція сили шляхом висадки десанта, вона існує.
Факти тижня вивчили можливі ризики і військові сценарії. Вслід за Харківською областю Збройні сили України почали звільняти і Луганську. Ба більше, контрнаступ ведеться одночасно на двох напрямках – на сході і на півдні. Нині події на фронті нагадують один великий пазл. І аби розібратися, як він складається, коли повернеться під український прапор Херсон, або Сватово, або Сєвєродонецьк, давайте розбиратися. Це «Факти тижня». Підписуйтесь на наш ютуб канал, аби не пропустити найцікавіше. Цей контрнаступ за білі хрести на бортах бойових машин вже охрестили Харківським хрестовим походом. За місяць активних наступальних дій на півночі наші армійці відбили окупантів майже всю північ Харківської області. І продовжують йти далі. Ось так жителі чергового звільненого села зустрічають Збройні сили України. Населених пунктів, де знов майоріє наш прапор і лунає наш гімн, стає дедалі більше.
Сьомий батальйон Української добровольчої армії зайшов в центр Великої Олександровки.
Це одна із ключових втрат росіян за останні дні. Звільнений Лиман, місто на Донеччині. Для них він був важливим транспортним вузлом, бо забезпечував військо окупанта на північному сході. Українській армії повернення Лиману відтак відкриває доволі перспективні напрямки, куди далі тут рушить наступальний фронт і який пазл може скластися. Північний фронт росіян, які всупереч військовій науці намагалися створити красиву картинку для своїх генералів і не здавати території на тлі спроб анексії південно-східних областей України, посипався як доміно. Окупанти накивали п'ятами, залишивши З С У російський ленд-ліз, кидали і військову техніку, і боєприпаси.
Дивись сюди. Бачиш, що там в машині? Склад Б К, блядь, в машині.
Нині мапа виглядає ось так. Російська армія контролює лише невелику частину Харківської області. Мова про ділянку біля кордонів з Росією за річкою Оскіл. А далі вже починається окупована Луганщина. І саме сюди, ймовірно, і буде направлений наступний удар.
Куди тут прямуватиме фронт? Про це спілкуюся із воєнним експертом Павлом Лакійчуком. Пане Павло, радий вас знову бачити. На мапі наш експерт звертає увагу на місто Сватове. Це один із райцентрів Луганщини. Павло Лакійчук каже, це саме та частинка пазлу, з якого може скластися велика картина подальшої деокупації.
Так, перегрупувались вони дуже добре і зайняли вигідні позиції для нашого наступу.
А Сватове, наскільки ключовий цей район?
Ну, власне кажучи, Сватово – це е, ключ до подальшого наступу на е, північ Луганщини. Це степи, це не густонаселені райони, як там на півдні Луганщини, там степи, вони мало укріплені противником. Вихід на оперативний простір, і там уже Старобільськ, Білокуракине, Новомосковськ, Марківка, і до самого кордону можна їх гнати. Сватово – це ключ. Через Сватово тут проходить і залізниця, яка йде на агломерацію Сєвєродонецьку, туди, і автодороги на Куп'янськ, Сватове, Старобільськ.
Справа в тому, що далі на схід від Сватового місцевість самою природою створена для швидких дій. Відтак наша тактика – прориви і створення постійних загроз все нових і нових оточень. Зе С У можуть обходити вузли спротиву і накидувати зашморги на логістичні шляхи окупантів. Хоча це і не буде легкою прогулянкою.
Да, да, да.
Ще один можливий напрямок у бік Лисичанська і Сєвєродонецька. Шлях туди можна прокласти від нещодавно звільненого Лиману через поки що окуповану Кремінну. Але Зе С У мають вибір, додає інший воєнний експерт Роман Світан, бо ця війна – війна вздовж доріг. Тому звідки саме росіянам очікувати удару на Луганщині, нехай залишиться для них загадкою.
Сватово можно окружать с двух сторон. Движение с Купянска наших войск может также быть одним из клещей, которые будут браться с Сватова в окружение. Потому и на Луганском, и на Херсонском направлении в ближайшие недели мы увидим вот такое развитие событий.
І експерт не дарма згадує Херсон, бо тут на південному напрямку фронту, схоже, відбуваються ще більш масштабні процеси. За останній тиждень на Херсонському напрямку Збройні сили України звільнили майже три десятки населених пунктів. Це дані нашого Генерального штабу, але справа зовсім не в кількості, а в тому, де саме вони розташовані.
Давидів Брід звільнений від орків силами тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти.
Україні!
Північна частина Херсонського фронту розпадається під ударами Зе С У, і один з ключових моментів – звільнення саме Давидова Броду.
Цей населений пункт на півночі області, а разом з ним і село Дудчани на самісінькому березі Дніпра відкривають українській армії шлях на Берислав. А це вже повний контроль над Каховською ГЕС, однією з небагатьох переправ в цьому районі. До всього звідти до перешийка із Кримом усього лише сімдесят п'ять кілометрів. Збройні сили України в найближчій перспективі можуть суттєво ускладнити життя росіянам не лише на півночі Херсонщини, але й на всьому правому березі Дніпра, включно із Херсоном. Окупанти при цьому, каже Павло Лакійчук, нічого зробити з цим поки не можуть.
Фактично, росіяни опинились в ситуації, коли у них не вистачає сил для реакції на всіх напрямках. Фактично, це цугцванг. Будь-який е, перекидання сил на якийсь фланг е, оголює інший, і гарного рішення для них немає.
Відповідно, на південному фронті, кажуть експерти, все чіткіше вимальовуються перспективи деокупації Херсону. Хоча росіяни, і це очевидно, каже воєнний експерт Андрій Риженко, чіплятимуться за місто до останнього.
Це єдиний обласний центр, який був захоплений російською армією з початком цієї широкомасштабної агресії. По-друге, Херсон дуже важливий для росіян в тому плані, що Херсонська область, вона фактично рятує економіку Крима, який настільки дорог і харизматичен для Путіна, тому що Херсонська область, Херсон з доступом до Дніпровської води – це, перш за все, життя для Криму.
Обережні прогнози західних аналітиків: Херсон можуть звільнити до середини листопада. По суті, зазначають вони, у З С У є небагато часу, аби це зробити. Інакше росіяни встигнуть закріпитися, а південний ґрунт через погоду перетвориться на суцільні болота, що зробить наступ фактично неможливим.
Давай, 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 давай!
Але крім суто кліматичних причин є ще одна.
Двадцать первый век, а мы, в чем деды воевали, в том и воюем.
Окупаційна армія хоч і відступає на півдні і півночі, але ще здатна показати зуби, частково мобілізовані попри слабку підготовку і забезпечення за стандартами Другої світової війни – той фактор, який треба враховувати. Два-три місяці – це такий е, термін, який потрібен росіянам, аби хоч щось е, вийшло з їх мобілізації. Правильно розумію?
Так, безумовно, в принципі, це така, це таке вікно можливостей, яке, яким слід було б скористатись нашому командуванню, коли противник максимально ослаблений, немає ще достатніх підкріплень, і за ці місяці треба було б вижати по максимуму.
Тож постає логічне питання, на що зроблять ставку російські генерали, і головне, який хід у відповідь готують в нашому генеральному штабі.
У намаганнях втримати Херсон Росія може спробувати відігратися і відкрити ще один напрямок, про який, здавалося б, забули.
Я думаю, мы в этом месяце это увидим, так как, опять же, плотность войск российских там недостаточно для выдерживания режима обороны. Они могут попытаться либо уйти на левый берег, либо совершить какой-нибудь, допустим, марш-бросок в сторону Одессы.
У Кремлі, припускають експерти, досі не відкидають плану захопити це місто. І Херсон тут важливий для армії загарбників ще й як плацдарм для ймовірного наступу. Не варто також забувати і про Чорноморський флот Р Ф і морську піхоту, нагадує Андрій Риженко.
Проекція сили шляхом висадки десанта, вона існує. Всі десантні кораблі російські зараз знаходяться в Севастополі, Новоросійську. Ну, хочу нагадати, що знищений фактично один Б Д К «Саратов», але інші вони, ну, боєздатні.
До всього, каже експерт, росіяни поповнюють втрати в особовому складі своєї елітної вісімсот десятої бригади морської піхоти. Інша річ, що без підтримки з суходолу й повітря морський десант перетворюється на місію самогубців. І це знов-таки підкреслює важливість Херсону як для Росії, так і для України, тому що, склавши херсонський пазл, З С У вийде на новий рівень. Яка перспектива тут?
Перспектива тут. Буде Крим наш. От, сюди валим всіх.
Тож що дає воєнним експертам таку впевненість? Скоріш за все, те, що війна увійшла вже у третю фазу. Ми відбилися у березні і у лютому. Ми вистояли під час атак на Донбасі і вже самі контратакуємо. Ба більше, вже наш Генеральний штаб вирішує, де і як це робити. Залишилося лише дочекатися, аби всі ці пазли склалися в єдину картину. А як ви думаєте, коли українська армія остаточно прожене окупантів з української землі, включно з Кримом і Донбасом? Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал «Фактів тижня» в Ютубі. Побачимось!